Пам'ять про моїх побратимів, які мені знайшли цю книгу, яка там майже чуть ли не згоріла, в пісках попідписували, так як мій позивний Марго, то вони мені і презентували тут їхні підписи. Декого вже тут і в живих немає.
У свої 26 після смерті близького друга вона вирішила – має їхати боронити українські кордони, розповідає черкащанка Ірина Гаркавенко.
Я для себе зрозуміла, що сидіти тут в самообороні я вже не зможу. Ну, не зможу і не хочу. Я конкретно хочу, я себе бачу там, мене туди тягне, я хочу щось робити.
Про своє рішення рідним сказала не одразу. Повідомила, коли вже була там, розповідає її мама Ганна Гришенко.
Подзвонила мені звідти, сказала: мама, я на війні. А я говорю: Іра, Боже, в нас же ж дитина маленька, у тебе ж дочечка. У мене був шок. Страшно було нічних дзвінків. Коли вона не дзвонить, не дзвонить, а тоді жду цього дзвінка і боюся брати трубку. Бо думаю, не дай Бог подзвонять, скажуть, що її нема.
Вдома хвилювалася за неї не лише мама, а й шестирічна донька, розповідає Ірина. Зараз їй 13, вона школярка. За те, що лишила її 7 років тому, каже дівчинка, не образилась.
На жаль, я її навіть не повела в перший клас, повела її бабуся, бо я знаходилася тоді в зоні бойових дій. Але мені з нею пощастило, тому що вона все розуміла, що відбувається.
Спочатку Ірина потрапила у батальйон «Донбас», а далі у правий сектор. Каже, з перших днів на передову не пускали, але згодом навчили стріляти і кидати гранати. Через 2 тижні вже була на позиції.
Начався такий обстріл, а я ще, толком мене ще й зброї з такої не було з собою, мені там 2 гранати тільки дали. Вони почали відстрілюватися, мені стало дуже-дуже страшно, і я пам'ятаю, зв'язок там дуже погано ловив. Я з третього разу я дозвонилась до своєї мами хрещеної своєї доньки, до своєї найліпшої подружки. І я практично попрощалася. Я сказала, якщо щось станеться, пам'ятай, що моя дитина твоя дитина.
Замість гарячого душу – вологі серветки, замість свіжої їжі – консерви, додає Ірина. Та найважче, каже, було втрачати друзів. Серед них і 19-річний боєць із позивним «Скельт», який був їй за брата.
Коли я їхала додому, а він якраз вже збирався в цей аеропорт, я його відмовляла. Він сказав, він мені пообіцяв, що він поїде тільки в Піски, він не поїде в аеропорт. І він зняв з себе цей кітель, навісив мені на плечі, обняв, отак поцілував мене сюди. Я потім вже зрозуміла, що коли він знімав цей кітель, напевно, вже щось відчував, він вже прощався.
Але не втратами єдиними, говорить Ірина. Там вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком.
На жаль, при таких трагічних обставинах загинув його побратим і земляк білорус Олесь Черкашин, з яким я так само воювала. І під час, коли він провідував в лікарні в реанімації, ми були біля Тараса, ось так ми познайомилися.
Коли повернулася додому, довго і важко адаптувалася. Говорить, хто був на фронті, з тим війна залишається назавжди. Галина Мазур, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.